Одним із головних критеріїв медичної реформи – це наближення послуги до пацієнта. І те, що ми зараз спостерігаємо, коли ми відкрили ще один центр, якби відділення центру первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторію, то ми можемо сказати, що це наближує людям можливість отримати якісну послугу і зробити це комфортно. Тобто не треба їхати на вулицю Іллінську, там, де у вас є договір. Якщо ви можете тут отримати послугу і отримати відповідну ін'єкцію, маніпуляцію, отримати, пройти обстеження, здати аналізи, отримати будь-яку послугу первинного рівня. Якщо це для вас зручно, то ось, будь ласка, користуйтеся. Мешканці Кіровського мікрорайону, як ми звикли казати про мешканців саме вулиці Герасима Кондратьєва, вулиці Гамалія, вулиці Петропавлівській. Я думаю, що всі мешканці, які поруч тут проживають, вони дійсно скористаються цією можливістю, тому що сьогодні жіночка прийшла і каже: ви знаєте, я саме в цьому будинку проживаю, але зареєстрована в іншому приватному центрі, маю там декларацію, але прийду, обов'язково заключу договір зараз тут, тому що я тут мешкаю, мені це дуже зручно. Мені не треба їхати в центр міста, не треба користуватися транспортом, потім повертатися. Я просто можу вийти, пішки пройти і це зробити. Ми приймали це рішення. Ми не перше це рішення приймаємо, тому що ще до війни ми робили такі невеличкі центри в мікрорайонах, робили відповідні ремонти, виділили кошти. І сьогодні дійсно один із головних пріоритетів наших – це допомога Збройним силам, це підвищення обороноздатності нашої країни, нашого міста. Але медична послуга, вона сьогодні також дуже важлива, тому що тут і хлопці наші можуть отримати допомогу, хто тут проживає, і їхні рідні, близькі, наші сумчани. І дуже багато літніх людей сьогодні бачив, що вони тут користуються цією послугою, їм це дуже зручно. Я думаю, медичну галузь ми будемо піднімати і продовжувати її, не піднімати, а продовжувати піднімати на відповідний рівень і продовжити її розвивати. Тому що на державному рівні кажуть про продовження медичної реформи, і ми сьогодні кажемо про об'єднання лікарень, про кластерні лікарні, про підвищення третинного рівня, рівня третинного рівня на відповідний рівень надкластерний. Про це вже нова реформа, знову ж європейського типу, і я думаю, що ми будемо йти Вчасно, в ногу саме з цим медичним часом розвитку. Сьогодні ці кошти, які були сюди виділені, це кошти Національної служби здоров'я і частково кошти міської ради, невеликі кошти. Наш головний вклад сюди був внесений нашим приміщенням, тому що це приміщення мало піти на аукціон, на відповідне відчуження, продаж, відповідну процедуру приватизації, так званої, ну якби там вона є така процедура. Але ми прийняли рішення після того, як до нас звернулися представники медичного нашого управління охорони здоров'я, про те, що тут є можливості і тут потрібно. Ми одразу прийняли позитивне рішення разом з депутатським корпусом, я підписав це рішення, комісія прийняла, і ми прийняли рішення передати сьогодні в користування нашому першому центру медичному первинної допомоги. І вони, бачите, що вони зробили. Дійсно, я їм подякував, це правильно, я підтримую це. І далі будемо розвивати наше місто так, як ми розвиваємо нашу медичну галузь.
Я думаю, що всі спостерігають в місті за тим, як реформується галузь охорони здоров'я, і всі ми знаємо, що реформування взагалі пішло з первинної ланки, коли були створені в місті два центри первинної медико-санітарної допомоги, і сімейні лікарі, педіатри і терапевти почали укладати декларації свої з населенням. Так от, реформа первинної ланки, вона перш за все передбачає наближення медичної допомоги до пацієнта для того, щоб пацієнтам було зручніше тримати постійний зв'язок з своїм сімейним лікарем. Тому, звісно, як один із напрямок розвитку первинної ланки, це відкриття таких невеликих амбулаторій в відділених районах міста. Ми над цим питанням працювали вже спочатку, коли розпочалась ця реформа. Ми намагалися знайти приміщення для того, щоб вони були зручні як для населення в плані доступності їхньої, так і щоб вони були розташовані в таких мікрорайонах, де, ну, в принципі, проживає така кількість населення, яка дозволить хоча б організувати таку амбулаторію на декілька лікарів, не на одного лікаря. Тому в минулому році це приміщення звільнилося, це є власністю міської ради приміщення, і ми звернулися до депутатів, до міського голови з питанням, щоб це приміщення передали саме на Центр первинної медико-санітарної допомоги і саме з тією метою організації тут амбулаторії. На сьогоднішній день амбулаторії буде приймати 4 лікаря, вони будуть працювати в дві зміни. Всі приміщення, ну, саме ця амбулаторія нам підходить за тими приміщеннями, які необхідні для амбулаторії. Тобто вона включила в себе, вона компактна і включила в себе саме ті приміщення, які повинні бути для надання медичної допомоги на первинній ланці. Силами закладу, за рахунок коштів, які вони вже заробили, скажімо так, маючи договори з Національною службою здоров'я України, ця амбулаторія була відремонтована. Також допомогли депутати міської ради, які Надали свої депутатські кошти для того, щоб вже оснастити її меблями. Ну, от на сьогоднішній день ми дуже раді, що якби початок розгалуженню мережі амбулаторій в нас положено. І я думаю, що ми в подальшому будемо також над цим співпрацювати з міською радою для того, щоб відкрити такого плану амбулаторії ще в інших районах нашого міста. Це якщо ми знайдемо такі приміщення, які нам необхідні. Ну, до речі, зараз іде реконструкція будівлі там на Ковпака, також під амбулаторію даного центру. Буде відкрита ще одна амбулаторія. На сьогоднішній день амбулаторії, значить, у нас загальна кількість амбулаторій – це 14 штук, це два центри, які включають ці амбулаторії. Ну, основне розташування на сьогодні амбулаторії – це, звісно, там, де офіси приміщень є. Ну, але також вони розташовані по лікувальним закладам по всьому місту. Ну, все-таки така потреба, ну, ми там бачимо, що це може бути район вулиці Прокоф'єва, потім є проблемна амбулаторія у нас на Івана Сірка, бо то не є приміщення, заклад орендує його, то, звісно, ми би були раді, якби нам мали змогу мати своє приміщення і, відповідно, зробити там такий сучасний ремонт, і вже щоб були покращені умови і для пацієнтів, і, відповідно, для медичних працівників.
Всі, хто в радіусі тут проживають, їм було не зовсім зручно їхати кудись там на Ільїнську. Плюс вікова, скажімо, структура населення, що це 60 плюс багато є населення, і їм не зовсім зручно. Тут є і зупинка поруч, і з цієї, і напроти сторони. Тому люди дуже задоволені. Це буде первинна медична допомога. Значить, ми надаємо послуги сімейні лікарі, ми обстежуємо пацієнтів, кардіограма, ін'єкції, маніпуляції, все, що запотрібно для надання первинної медичної допомоги.
Тому я вам дякую і буду і також всім дякуємо, хто, в принципі, прийняв це таке разом зі мною таке рішення.
І ми вам дуже вдячні.
Дійсно можу сказати, що наразі є потреба і дійсно потрібно буде робити благоустрій, облаштування, це буде замощення, також підрізка дерев, щоб люди з інвалідністю, люди, які мають якісь обмежені свої властивості, вони змогли вільно користуватися амбулаторією, щоб була дійсно доступність. Виділяла Дяденка Ірина, вона виділяла кошти до війни і виділяла саме на амбулаторію, бо були звернення. Саме на куди пішли ці кошти, я не знаю, не можу сказати, але дійсно по зверненню і сподіваємося, кошти пішли в нужне русло.
Таке добре діло, Амбулаторія, я вважаю, що в кожному районі вона повинна бути. І вважаю, що якнайбільше амбулаторій такі повинні охватувати населення нашого міста. Щоб люди не їздили до своїх там поліклінік, а як амбулаторія вони могли підійти і отримати першу медичну допомогу. Це дуже важливо, я вважаю, для сумчан.